Поки на сході десятками гинуть люди, дехто, використовуючи ситуацію прямо тут і зараз, реалізовує багатомільйонні корупційні схеми. Це просто неймовірно. Ми самі не могли повірити в те, що нам говорять місцеві чиновники.
А что, в Японии не делают сушу на море?
Зізнаються, тут систематично порушують закон. Поки ми вважали це межею абсурду, навіть не здогадувались, як нам усе прокоментує прокуратура.
Втратився контроль, так званий.
Усі деталі вже за мить.
Любой ответ, который вас интересует, я в полном объеме дам вам. Проходите, потому что на пороге некрасиво.
Так подождите, что вы от нас убегаете?
До свидания.
Для початку познайомтесь, це Віктор Решетняк, мер Вишгорода Київської області. За кілька хвилин ми до нього повернемося, а поки... Основних корупційних схем розпилу землі всього кілька, все інше – численні їх варіації. Під найпопулярніші є навіть спеціально прийняті закони, щоб було зручніше відбирати ділянки. Ці схеми універсальні, діють по всій Україні.
Всі оці судові рішення приймалися в Київському адміністративному окружному суді одним і тим самим суддею. Прізвище його Балаклицький.
Олексій Момат систему знає зсередини. Майже 4 роки депутат Вишгородської міськради Київської області. Земля в цьому районі суперприваблива та дорога. Захопити таку землю завдяки законам легко, говорить депутат. Умова одна – мати гроші та потрібних знайомих. Цей майданчик разом із прилеглою територією понад 2 гектари. Він, дуже сподобався компанії «Нова ініціатива». А тепер увага! Схема перша. Зараз ви дізнаєтесь, як законно та легко віджати у держави ласий шматок. Компанія А звертається до міської ради надати їй в оренду чи у власність землю під будівництво. Міська рада це звернення технічно не розглядає. Через місяць компанія А подає до суду з вимогою визнати міську раду бездіяльною та зобов'язати віддати землю. Суд позов компанії А задовольняє. Жваве будівництво говорить саме за себе. Віддати ділянку компанії суд таки постановив. Фактично виходить, підприємці буквально відібрали у міськради величезний шмат землі. Як таке сталося? Хочемо дізнатися безпосередньо у мера. Пишемо йому офіційний лист. Голова міста не забарився. За його підписом відповідь надійшла наступного дня. Але зміст люстратора просто шокував. Увага! В офіційному листі чиновники самі говорять, вони порушили два закони.
Вишгородська міська рада дане питання на сесії тривалий час не розглядала, всупереч вимогам норм закону України про місцеве самоврядування та Земельного кодексу України, у зв'язку з чим кооператив оскаржив таку протиправну бездіяльність до суду.
Що відбувається в районі, що навіть місцеві депутати почали відкрито розповідати про корупцію та тіньові схеми? Ми задали пряме запитання в обласній прокуратурі.
І цей регіон, якби, ну, славиться одним із найбільшою кількістю порушень у зазначеній сфері.
Ви теж це чуєте? Неймовірно. Тобто 8 років містом керує один чиновник. Прокуратура заявляє, що регіон славиться корупцією, але жодних змін чи порушених справ. Все і всі на своїх місцях. І це всіх влаштовує, ніби все нормально. Землею, яку ми щойно вам показали і яку віджали у держави ще 4 роки тому, до сьогодні навіть ніхто не цікавився. Послухайте, чому весь цей час справою ніхто не займався. Версія прокуратури.
Втратився контроль, так званий, за цією ситуацією. Тому тільки зараз ця ситуація набуває загострення і буде доводитися до логічного завершення.
Любой ответ, который вас интересует, я в полном объеме дам вам.
Давайте буквально 5 минут сейчас.
Все, что угодно. Проходите, потому что на пороге некрасиво.
Так подождите, чего вы от нас убегаете?
До свидания.
Дізнавшись, хто приїхав, мер міста намагається втекти, але люстратору врешті-решт таки вдається посадити очільника міста за стіл. Пан Решетняк ані секунди не сумнівається у своїй впливовості.
Це питання оставляємо, воно було, є і буде бутуватися, і ви нічого не зробите. Не треба той конфліктний матеріал випускати. Ви мішаєте, по-перше, місту. Я сторонник цього будівництва. Все, і закінчили. На цьому крапка.
Програмі «Люстратор» стало відомо про тіньовий розпил державної землі у Вишгородському районі щонайменше на 40 мільйонів гривень.
Ви нічого не зробите, не треба той конфліктний матеріал випускати.
Які схеми використовували і який театр абсурду намагався розіграти в своєму кабінеті мер Решетняк?
А що в Японії і в Європі не делают сушу на море?
Та над чим ще втратили контроль відповідальні прокурори?
Втратився контроль, так званий, за цією ситуацією.
Дивіться у підсумковому випуску «Люстратора» вже скоро, ексклюзивно на 2+2.